Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Владимир Путін стривожений через ситуацію на фронті та всередині Росії. Зокрема, диктатор по вуха занурився в релігію з надією, що це йому допоможе. Не так давно самого Путіна зняли з петлі охоронці. Ось що розповів російський опозиційний політтехнолог Аббас Галямов. За його словами, одним з останніх потрясінь Путіна став черговий удар по Кримському мосту. Путін втрачає впевненість у собі, він розгублений, стає все менш адекватним. Цілком очевидно, що в нього підвищився градус релігійності. Тепер він навіть на фронт приїздить із іконами, зазначив Галямов. Стало відомо, що за персональним наказом диктатора ікону Трійця Андрія Рубльова перемістили з Третьяковської галереї до Московської церкви Христа Спасителя. Це загрожує стану пам'ятки, але Путіна це не обходить. З усього видно, що він почав хопатися за сакральні соломинки. Путін розуміє, як злиденно він виглядає, і в нього відбуваються серйозні зміни в психіці, констатував Галямов. Мистецтвознавиця і членкиня українського ПЕН Діана Клочко вважає, що передання артефактів у майно ер пе це може бути прикриттям дечого масштабнішого. Мовиться про фальшування старожитностей, які стосуються української історії та культури. Перемістивши трійцю, росіяни можуть відпрацювати відповідну технологію. В той же час колишній нелегал ка де бе ес ер ес ер і ес зе ер Росії, політмігрант у Франції, письменник Сергій Жирнов в інтерв'ю главреду розповів, звідки у диктатора Володимира Путіна беруться гроші на пластичні операції і скільки він може витрачати на своїх двійників. У Російській Федерації немає питання грошей. Путін розглядає державний бюджет всієї Російської Федерації як свій власний, і в цьому державному бюджеті принаймні третина, а насправді половина доходів засекречені. І немає ніякого значення, скільки грошей на це виділяється. Це зовсім не проблема для Путіна, в тому числі і для двійників, говорить експерт. Експерт каже, що мільярдера і олігарха Путіна не хвилюють витрати. Тим більше, що насправді вартість цих операцій була б висока, якби вони були на Заході. Якщо ви берете відомого пластичного хірурга, який за операцію бере по сто-двісті тисяч доларів, а іноді навіть більше, адже у голлівудських зірок мільйонами розплачуються, у Путіна зовсім інше. У нього якісь хірурги, які працюють на нього. Вони є функціонерами, їм дають палаци, дачі, машини, гроші, але це зовсім не ті гроші, які існують на відкритому ринку. Я не думаю, що утримання якоїсь людини таке вже дороге. Ви не будете їсти по три кілограми ікри кожен день, це погано для здоров'я. Навіть якщо ви фізично захочете витратити багато, ви ж не будете купувати Шато Петрус кожен день по пляшці, яка коштує по двадцять тисяч доларів. Але в будь-якому випадку це абсолютно не ті витрати, які хвилюють мільярдера і олігарха Путіна, сказав він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.